Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановні друзі, як і по традиції, завжди починаємо наше чернігівське віче з молитви. Надаю слово керівнику Чернігівської єпархії Української православної церкви Київського патріархата Владика Євстратій.
Дорогі браті і сестри, помолимося всі спільною молитвою християнською. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Звернення українських церков і релігійних організацій з приводу іноземної агресії. Дорогі брати і сестри, у цей важкий час, коли військові підрозділи Російської Федерації, порушуючи міжнародні та двосторонні угоди, увійшли на суверенну територію України, Рада Федерації за поданням президента Росії дала згоду на застосування російських військ в Україні. Ми найперше закликаємо всіх вас і всіх людей доброї волі до солідарності з нами, до молитви про Україну і український народ. Ми закликаємо владу Росії схаменутися і зупинити агресію проти України, негайно вивести свої війська з української землі. Вся відповідальність перед Богом і перед людством за непоправні наслідки подальшої ескалації насильства повністю лягає на керівників Росії. В нашій державі немає утисків за ознакою мови, нації, віросповідання. Тому свідчимо всі намагання російської пропаганди представити події в Україні як фашистський переворот і перемогу екстремістів абсолютно не відповідають дійсності. Дорогі брати і сестри у Росії, український народ має лише дружні, братні почуття до російського народу. Не вірте пропаганді, яка розпалює ворожнечу між нами. Ми хочемо і надалі будувати з Росією дружні, братні відносини, але як суверенна, незалежна держава. Ми звертаємося до міжнародного співтовариства, до країн-гарантів безпеки України, Сполучених Штатів Америки та Великобританії.
До Європейського Союзу, до Організації Об'єднаних Націй та Організації з безпеки і співробітництва в Європі. Зупиніть іноземне вторгнення в Україну і грубе втручання в наші внутрішні справи. Підрив миру і стабільності в Україні загрожує зруйнувати всю сучасну світову систему безпеки. Тому слід вжити всіх заходів, щоб в Україні не розгорілася війна. Брати і сестри, наші церкви і релігійні організації України з українським народом. Твердо знаємо, Бог не в силі, а в правді. Правда на боці українського народу, тому ми переможемо. Нехай Господь благословить усіх нас. Філарет, патріарх Київський і всієї Руси України, Верховний архієпископ Блаженніший Святослав, отець і глава Української греко-католицької церкви, Михайло Паночко, старший єпископ Церкви християн віри Євангельської України, В'ячеслав Нестерук, голова Всеукраїнського союзу об'єднань євангельських християн-баптистів, Віктор Алексеєнко, президент Української уніонної конференції церкви адвентистів сьомого дня, В'ячеслав Горпенчук, єпископ Української лютеранської церкви, Леонід Падун, старший єпископ Української християнської євангельської церкви, Яків Дов Блайх, головний рабин міста Києва та України, Об'єднання юдейських релігійних організацій України. Дорогі браття і сестри, маємо твердо пам'ятати, на нашому боці правда, бо ми стоїмо на рідній землі, ми захищаємо свій народ. Нам не треба чужого, але і свого ми не віддамо. Бог з нами, і ми переможемо. Нехай Господь береже всіх нас, береже Україну. Слава Україні!